Виявив одну проблему на сенсі 2006-го. Так, видно, не видно. Шланг. А, датчик. Тож, зняв цей ковпачок, дві клеми соєдинив, світить задній ход. Викрутив датчик. Угадайте, яким ключом. Та правда, різьба пошла легко. На 27. І виявив отакі дві прокладочки. Одну убрав, іншу залишив, протер, прочистив. Трохи на дно. Масло капнуло, протер. Включив передачу, все запрацювало. Нічого не купував. Всім успіхів у ремонті.